Надходить день, неначе піч палає, тоді всі горді і усі злочинці будуть, як солома, і спалить їх той день, що прийде, говорить Господь сил, і не зоставить їм ні кореня, ні вітки. Для вас же, що боїтеся імені мого, зійде сонце правди, і в його проміні буде спасіння. Ви вийдете вистрибом, немов на випасі телята, і безбожників топтатимете, бо вони будуть неначе попіл у вас під ногами того дня, що я готую, говорить Господь сил. Згадайте про закон Мойсея, слуги мого, що я наказав йому на Хориві для всього Ізраїля, про заповіді та про постанови. Ось я пошлю вам Іллю пророка перед приходом Дня Господнього, великого і страшного. І він наверне серце батьків до дітей, і серце дітей до батьків, щоб я, прийшовши, не побив землі прокляттям.